Всі думали, що я там, може, десь виступав. Да, виступав на «Україна має талант». Чуємо, що ззаду їде наш танчик, і він їде просто на нас. Він переїжджає <laughs> наш бліндаж, твоєму батьку відірвало ногу. Е, і в мене просто пішли сльози щастя. Я, <laughs> я отак зробив, думаю, звуть Максим, двадцять чотири роки, на посаді старшого навідника мінометної батареї, старший солдат. Дитинство було <laughs> дуже веселе, дуже любив футбол, футболом займався. Після школи нікуди не пішов навчатися, не побачив сенсу і поїхав за кордон грати в футбол, заробляти гроші. В Полтаві, молодь Полтава, ми на чемпіонат України грали, там перша ліга, виходили в вищу лігу. За кордоном ми в Вроцлаві, Вісла, там ес ем те воно виходить, ну, получше навіть, ніж у нас вища Україна, там просто більше ліг, і туди приїхав на роботу, і з роботи побачили, що я часто бігаю, і запропонували футбол програти. Я тільки забув. двадцять четвертого лютого, двадцять п'ятого лютого мені на, на ранок потрібно було на роботу в Польщі, на завод. І в чотири години я прокинувся, мільйон смс-ок, там Телеграм, Інстаграм, дивлюсь, повномасштабка почалась і думаю, та не може такого бути, там відео, взриви. У нас хлопці там з Сум були, з Харкова, вони якраз туди на той час заходили. Всі в шоці, ніхто не міг повірити. І ну, просто то не день на роботі був, а якесь, не знаю, запаморочення, чи я не знаю, було. Позвонив до рідних, все нормально, не їдь, все нормально. Думаю, да, не їдь. двадцять шостого вранці я вже виїхав. Прийшов в воєнкомат, сказали подождати, тому що зараз вже не набирають. Поїхав в мачухи, в мене там бабушка живе, там набирали, ну, типу, сільську тероборону, пішов туди, там строїли барикади, там, ну, на в'їзді в село і на виїзді, мішки от тягали таке. А потім позвонив знайомий друг дванадцятого березня і сказав, що зараз набір в Полтавську територіальну оборону. Він дізнався, що тринадцятого, ні, чотирнадцятого березня я поїхав на бурсу на склозавод в територіальну оборону і сказав, я щас приїжджаю, він далекобійник, сказав, я якраз щас приїжджаю з виїзду і під'їду до тебе і поговоримо. <laughs> Він приїхав з зубною щоткою, ну, мильне брильне таке я з собою взяв і сказав, що підемо разом, ну, я не зможу так, що ти там будеш захищати країну, воювати, а я буду там їздити або, склавши руки, сидіти вдома. І так ми разом пішли служити.
Ще з далекого дитинства дуже-дуже, <laughs> ну, на місці не сидиться. Я, як всім кажу, ісполняю <laughs> просто. Навіть в футболі постійно артист, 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 артист. Всі думали, що я там, може, десь виступав. Да, виступав на «Україна має талант», там раніше танцями <laughs> займався до футболу, там до шостого класу. І воно якось так пішло. Багато хто починав мене називати артистом, бо десь там в клуб виходили гулять. І ну, таке всі розважаються. Ну, я приходив, все. <laughs> Вікна виносились, двері виносились, там не сумно було нікому. Там покійний командир у нас взводу сказав, потрібно обрати позивні, щоб було там не зв'язано з прізвищем або з ім'ям. І думаю, ну, артист так артист, будемо тепер тут ісполняти. З крайньої позиції в посадки сказали, що два тяжких трьохсотих. Потрібно через всю посадку з одного кінця в другий кінець з носілками піти і принести цього хлопця, щоб його вивезли на евакуацію. І я з Ванею, Бібі Джон, теж йому двадцять років, такі два, можна так сказати, безстрашних, через всю посадку, там не було ні окопів, артобстріл постійно був. І ми пішли в другий кінець посадки, зайшли, а там мужика було пристрілена рука, нога і куля прошила легені навскізь, він починав задихатися, але його потрібно було дуже швидко вивезти на евак. І я спустився до окопи і ніколи не очікував там побачити, і побачив Берліна. Це <laughs> та людина, з якою я приїхав разом з Польщі, і ми з ним і в інтернаті навчались, футболом займались, ну, якого я знаю ще отаким. І просто я спускаюсь в окоп. Я знав, що він десь, він просто був сапером, і тоді другі завдання виконував. І я просто спускаюсь в окоп, він, він стоїть весь, всі руки в крові і каже, ну, здорово. Каже, понесли цього типа. Е, ми його несем, несем, по посадці тяжко було, це, це просто, це саме найтяжче, всім говорив, що саме найтяжче було нести цього мужика на евакуацію. Ну, коли ми його несли і питаємо, в нього була прострілена ліва рука, ми питаємо, ти правша чи лівша? <laughs> Він каже, правша. Каже, все, кидаємо його, тобі ліва не потрібна. Він каже, ну, пожалуйста, каже, давайте мене на евакуацію, я хочу жити. <laughs> А йому Берлін каже, в тебе дочка є? Він каже, да. <laughs> Каже, все, кидаємо його, давай номер дочки, тільки тоді будемо нести. Каже, ну, пацани, все, що хочете після війни, каже, поляну накрию, пообіцяв, номер оставив. Там. Ну, це було все в жарт, ну, ми йому прибавили нормального гумору.
Ми його в обід виносили, вечором ми дізналися, що його залатували, можна так сказати, і він вижив, і все, огонь. Нам сказали, що должен заїхати наш танчик нам на підтримку. І ми чуємо, що ззаду їде наш танчик, і він їде просто на нас. Він переїжджає <laughs> наш бліндаж, завалює, і ми просто тікаємо з тої позиції в саму останню СПшку, вже спостережний пункт. Він приїхав нам бліндаж і три спостережних пункти, і тільки потім достав голову, каже, а, це свої. <laughs> І він ото почав розвертатися і поїхав, то він тоді дуже нам допоміг, коли заїжджає наш танк, це я не можу передати ці просто емоції. Коли по тобі працює там десять танків і заїжджає твій один, в мене мурашки по кожі пішли. Це просто, це було дуже сильно. Получається, зимою було, ну як то вже не зима була, вже десь весна, було холодно. Ми в підвалі топили буржуйкою, і дров не було. Надо було зі свого з підвалу пройти в сторону фронту чотири хати, і там е, був такий дровник там в сараї, і з тачкою треба було туди піти, взяти дрова. Я туди пішов, і там такі просто булижники були з землі. Думаю, піду подивлюсь, інтересно, кину ті дрова. Пішов туди, а там просто така яма. Всіх тоді потім туди водив, показував. Я з батьком не співпадав разом на позиціях. Або я на позиціях, або він відпочиває, або навпаки. І, виходить, мене двадцять першого жовтня вивели, а він двадцять першого жовтня зайшов на Павук. Павук – це така позиція, її саму перву потім забрали. І, виходить, мене вивели, його завели. І я на чер... Ні, на наступний, через два дні я лежав в госпіталі, і мені позвонили з села взагалі ліві люди і кажуть, е, твоєму батьку відірвало ногу. Е, і в мене просто пішли сльози щастя. Я, <laughs> я отак зробив, думаю, я чесно був радий, що йому відірвало ногу і що він вийде, що він вийде оттуда. Його виведуть на евакуацію і він виживе. Тому що я знав, що е, там повний, а на Павуку, там, де він був, там взагалі була жопа. Це були такі сльози щастя, що йому відірвало ногу, але він вижив. І я пишу командиру по, з приводу батька, а він каже, на евак він не поступав. І проходить, проходить ще сутки, я сутки ще живу з цією думкою, проходять сутки, і мені приходить, що він на зв'язку, бо він як заходив, залишив телефон вдома. Приходить, що на зв'язку, <laughs> дзвоню, кажу, як там нога? Каже, то все нормально. І якось з цього посміялись, але це було, не знаю, навіть морально, <laughs> емоційно таке тяжке. Хотілося, щоб це все закінчилось, але Це не закінчиться дуже швидко. Я думаю, чесно, в нас в хлопці, ми ось про це спілкуємось, е, ні від кого не чув, що хтось там думає, е, ну, хто воює, що це колись там закінчиться. Не скоро, а взагалі, що це закінчиться. От всі, у всіх думки, що це не закінчиться ніколи, ми якось вже змирилися з цією думкою, що це е, до талого просто. Або тебе відпівають, <laughs> або, не знаю, я не бачу якогось такого гарного кінця.